Ох. Добрий день, дорогі мої. Я сьогодні дуже зранку, тільки 8 година на годиннику. Діти поїхали в школу, це все, що лишилося від вчорашнього сливового пляцка. Але я хочу вам показати зовсім другу річ. Баклажани всякі, отакі, отакі. І їх шкода викидати. Це гріх. Бог як дав, то треба тим користуватися. І я його вирішила вам показати, що я з таких баклажанів. Не завжди можна робити все з хороших. Є такі, отакі, які вже ніхто їсти не хоче, але і шкода викинути. Я вам хочу показати, що з них я роблю. Я їх помила і чищу. Почистила, наріжу кусочками і кину у воду, щоб вони варилися. А коли зваряться, будемо говорити далі. Ось так я їх нарізала. І зараз залию водою, поставлю на вогонь. І як все починаємо з прекрасного. Добрий день, хоч ми сьогодні зранку з вами віталися. Віталися зранку, бо ми клали варити баклажани. Баклажани ми відварили, процідили і витиснули воду. Він у нас не солений. Зараз ми до нього робимо приправу і я вам покажу, що ми будемо робити далі. І так, для того, щоб ми зробили далі справу з меланзанами, нам треба терта булка, сир, просто сир, чесник, базилік і яйця. Кидаємо сюди терту булку. Ну, приблизно, я навіть не знаю, скільки. Отак. Раз, два, три, напевне, більше. Десь ось скільки. У нас є того трохи багато. Десь ми вкинули скільки то приблизно стакан. Стакан тертої булки. На 1 кілограм меланзанів тут є. Погано я його видушила, треба ще сильніше. Кидаємо сюди сир. Кинули. Бачите, сир. Кинули. Кидаємо сюди часник. Кинули часник. Кидаємо сюди парміджан.
Кинули, ой, який парміджан? Базилік. Базилік і кидаємо сюди сир. Зараз будемо кидати яйця, але я мушу поставити яйця сюди ще кидаємо, але я мушу мати дві руки. Так, ми додали все, тільки замість 3 яйця дали 2 яйця. Добре все перемішали і ще додаємо парміджану. Я всипаю сюди парміджану. Це приблизно 1 столова ложка. Вимішуємо, солимо, перчимо а другі спеції, хто які любить, кидає. Я тільки солю і перчу. І беремо ще муку і починаємо робити, формувати котлети і смажити. І так, ми ще маємо муку. Бачите, ми ще маємо муку. Ми будемо зараз обкачувати котлетки. Тут ми кинули парміджан і більше ні посолили і поперчили, і будемо формувати котлети, потім їх будемо смажити. А сьогодні в меню у нас буде гречана зупа або зупа з гречки. І на друге у нас будуть ніжки курячі, рецепт моєї мами. Ми наробили такі кульки, обваляли їх в муці, зробили такі котлетки і зараз несемо їх на пательню. Принесли на пательню, пам'ятаєте, що сковорода у нас повинна бути гаряча. І олія в ній також повинна бути гаряча. Я сковороду поставила, вона в нас вже нагрілася. Кладемо олію, кладемо небагато. Меланзани люблять олію, але не будемо їх. Хай вони нагріються. Хай нагріється олія. О. І починаємо смажити. Оце дожарюються останні меланзани. Бачите, оці вже зварилися, вже смажилися. Я їх поставила сюди. Це зупа гречина вариться, картопля, моркву я вже накришила. І зараз будемо робити, заберемо це, будемо робити курячі ніжки за рецептом моєї мами. Це ми забираємо, бачите, забираємо. Окей, сюди кладемо. І лишилася одна, вже навіть не хочу доливати олійки, хай так воно буде. Окей. О. І так, нам треба курячі ніжки. Курячі ніжки я пізно витягнула з морозилки, як прийшла з роботи, тільки витягнули, вони ще розмерзлися, але ще не так добре. Я їх помила, але навіть не просушую. Краще, коли вони вже скоріше витягнуті з морозилки, вже розморожені, тоді з ними Просто менше клопоту і легше працювати. Зараз я їх кладу на вогонь без нічого. Хай вони трошечки розмокнуться, розмерзнуться і загріються. <laughs> Будемо говорити так. Поки вони будуть там мерзнути, розмерзатися і грітися, я натру моркви. Чим більше моркви, тим краще. І наріжу цибульки. Я цибульку наріжу кубиками, тому що, ви знаєте, моя внучка не любить нічого такого чесникового, морквяного, не морквяного, а цибулиного бачити в страві. Так що я її кубиками дрібненькими наріжу, і якби у нас ніжки були вже розморожені, то мені прийшлось би просто все докупи скинути і навіть не давати олії, поставити на вогонь середній. Як тільки вони починають там кипіти, шкварчати, робимо маленький вогонь і лишаємо на якийсь період часу, забуваємо. І відкриваємо тільки тоді, коли вони вже починають шкрипіти, що їм щось бракує. Доливаємо трошечки води, щоб та вся морква, чим більше моркви, тим краще, тим цибуля, то все, щоб зробилося такий соус уже готовий. Тоді той соус дуже смачний. Ну, будемо робити так, як є. Значить, маємо напівзаморожені ніжки, курячі ніжки, кладемо їх на вогонь. Ось так ми насікли, натерли моркву і нарізали цибулю. Ми нарізали дві цибулини, одну лишимо, моркви там було три. Ну, значить, чим більше не пошкодить. І зараз ми подивимося ніжок, бачите, вони тут вже полегенько розморозилися, ще їх трошки потримаємо, але вже не будемо тримати. Дамо їм трошечки олійки і засипемо так, висипемо сюди до них відразу, як воно називається, моркву і цибулю, щоб я з цим не возилася довго. Ось ми висипали до них і моркву, і цибулю, дали трохи олійки, тому що вони у нас ще недобре розморожені. Обов'язково треба посолити. Але пам'ятайте, що краще, щоб вони були розморожені, тоді з ними менше клопоту. Тоді поставив, кинув все і забув про них на якийсь період часу. А так зараз треба раз і разу доглядати. Так, солі нам треба, солі і перчику.
Ми посолили, а поперчимо пізніше, подивимося, як там наші школярі прийдуть зі школи, в якому вони настрої будуть, і чи треба їм перцю трохи, чи ні. А то потім не будуть їсти. А я ще вирішила до котлет дати картоплю фрі зробити, тому що хтось може їсти, мала, я не впевнена, що вона буде їсти котлети з баклажанами, вона взагалі баклажанів не їсть. Може, так не почує, що баклажани, бо то не чути, вони так дуже гарно зроблені і так всі з них, ну, як гриби. Так що побачимо. Я ще візьму картоплю фрі, не дуже хочу робити, може запечу її, ну не знаю, ще подивлюся. Одним словом, отака історія. Так що оце ми лишаємо, подивимося, хай трошки втушиться цибулька з морквою. Якщо тільки вони втушуться і почнуть вже пригорати, долиємо води і забудемо до того періоду, допоки вони не зваряться. О, бачите, я маю сюди що 5 хвилин ходити дивитися, щоб оця морква з цибулею не пригоріла і не приліпилася. Чому? Тому що м'ясо було ще наполовину заморожене. А якщо воно є вже не заморожене, а нормальне м'ясо, ви тільки дивитеся спочатку, щоб підрум'янилася цибулька разом з морквою, наливається води і забувається про це м'ясо надовго, поки воно не звариться. А я мушу що 5 хвилин ходити, отако перевертати його і дивитися, щоб не згоріла цибуля з морквою, щоб вона отако не прилипла. Не хочу давати багато цього жиру, тому що курка має якийсь свій жир, правда? О, якщо вже побачимо, що того жиру замало, у нас є кубики з броду, все рівно будемо лити воду, то краще вже з броду кубики налити, правда? Так що отака історія. Ще чекаємо трошки, заливаємо водою, чуть-чуть отак трошки поверх них заливаємо водою, закриваємо кришкою, кладемо на маленький вогонь, забуваємо про нього, чекаємо. Я вже налила води, тому що мусила налити, тому що що? Тому що вона вже почала прилипати мені до баняка. Я налила води.
І накрию то, поставлю на маленький вогонь, прям, щоб так булькало. І накрию величезною кришкою. Люблю цю дуже кришку. Вона така, що в ній дуже добре все робиться. Окей. І у нас вариться зупа. Бачите, зупа гречина. Вона хай вариться. Ми її заправимо ще трошки, вона буде готова. І що? І все. У нас, я сказала, що картоплю буду фрі робити. Не буду робити картоплю фрі. Буду, напевне, тільки будуть меланзани. Меланзани будуть. Я знайшла в холодильнику вчорашній рис, буде рис, ой, не рис, гречку. Буде у нас гречка, меланзани, зупа з гречкою і курячі ніжки. Салат і досить, я думаю. Окей. Все, до зустрічі. І так, дорогі мої, обід завершений. Мається на увазі готовий до вживання. Баклажанні котлети, які ми починали робити з самого рання, готові, дуже смачні. Курка за маминим рецептом, курячі ніжки за маминим рецептом також готові. Зупа гречана готова. Пробувати не буду, воно все дуже смачне. Я з вами прощаюся. Дякую вам за коментарі, дякую вам за лайки. Підписуйтеся на мій канал. Я вам буду дуже вдячна. Хай вам буде добре, хай буде сонце над нами, мирне небо. Всього найкращого, до зустрічі!